Вчора, двадцять першого березня, у соцмережах опублікували відео, де невідомі у військовій формі серед білого дня силоміць затримали і завантажили в мікроавтобус чоловіка. Інцидент стався у Чернівцях на вулиці Головній поблизу торгівельно-розважального центру «Депот». Відео масово поширюють та активно коментують користувачі. На ситуацію відреагували і у патрульній поліції Чернівецької області.
Сьогодні близько дванадцятої години на вулиці Головній у Чернівцях за перевищення швидкісного режиму поліцейські зупинили транспортний засіб «Мерседес». Під час розгляду справи про адміністративне правопорушення з автомобіля вибіг чоловік, якого одразу ж наздогнали пасажири.
Прокоментували подію і у Чернівецькому обласному Т Ц К та С П. Там повідомили, що зараз з'ясовуються обставини інциденту, що стався між цивільним громадянином та військовослужбовцями Т Ц К та С П, які здійснювали оповіщення. Зокрема, за даним фактом призначено службову перевірку, а діям військовослужбовців буде надана відповідна оцінка.